Ви це відчули? Сьогодні стало набагато легше дихати, адже на хороших русських перетворилося уже понад ста тисяч окупантів. Хочу привітати Кобзона з срібною кнопкою від Ютубу. сто тисяч підписників. Далі більше. Але не треба забувати, що все це дається кров'ю та потом наших захисників, які щодня ризикують своїми життями, щоб ми могли святкувати такі події. Ворог продовжує знищувати наші міста та калічити цивільне населення. Лише за останню добу противник завдав шість ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Також кацапи здійснили шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. На Донеччині рашисти безупинно закидають позиції наших військових своїми тілами. В інтернеті з'явилося відео, як зараз виглядає багатостраждальний Бахмут. Як повідомила команда Deep State, тривають дуже тяжкі бої за Опитне. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав вуличні зіткнення батальйону Шейха Мансура на цьому напрямку. На запорізькому відтинку змін немає. Армія Путіна там зазнає втрат. Ось це збитий гелікоптер Ка п'ятдесят два, попередньо Friendly Fire. Навіть без допомоги Зе Ес У кацапи продовжують гинути на українській землі. На мапі Херсонщини теж немає змін. Росіяни продовжують терор звільненої частини області. Це відео безпосередньо з самого Херсону.
Что у нас имеется?
На Луганщині прикордонники показали майстер-клас та вполювали окупантів-танкістів. Відео висвітлили в своєму телеграм-каналі.
Урал видно?
Видно, люди є. Там людей немає. Там одні пі... люди в селі.
Я вибачаюсь.
І ще трошки приємних новин. Протягом трьох діб було демілітаризовано шість складів Б К, дві бази і одну паромно-мостову машину. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.